Інші події.
Ситуація з блокуванням рахунків енергокомпанії, пов'язана з цим загроза зриву опалювального сезону, повинна розглядатись на засіданні Ради національної безпеки і оборони. Таку заяву зробив Віталій Кличко, мер Києва і голова Асоціації міст України. Також він звернувся до президента, уряду та «Нафтогазу» з тим, що проблема була врегульована.
Не тільки міста Києва, регіонах України. Я... Ця ситуація стосується не тільки міста Києва, де у нас арештовані рахунки енергокомпаній, але і ста чотирьох теплопідприємств в багатьох регіонах України. Я переконаний, що підготовка до опалювального сезону не повинна бути зірвана.
Хоча опалювальний сезон почнеться лише через кілька місяців, вже зараз енергокомпанії не можуть повноцінно проводити підготовчі роботи, стверджує київський міський голова. Наприклад, в місті Києві в будь-який момент можуть зупинитись гідравлічні випробування і ремонт теплових мереж. А з двадцять сьомого червня у всій столиці може бути припинено гаряче водопостачання. За попередні роки є борг енергокомпаній за використаний газ. В столиці лише за поточний рік борг «Київенерго» скоротився в три рази – з півтора мільярдів гривень до півмільйона. Однак «Нафтогаз» продовжує виставляти штрафні санкції. Віталій Кличко нагадав, що вже неодноразово звертався до уряду та Національної комісії з регулювання тарифів.
Звернення Київради до парламенту в регіонах України. Я...
Якщо не зростають зарплати та пенсії, тарифи не можуть збільшуватися вдвічі, як це передбачається зробити найближчим часом.
Тому я ініціюю звернення Київради до парламенту, який вважає повинен нас підтримати і застосувати всі механізми, аби уряд скасував постанову сімсот п'ятдесят вісім про підняття цін на газ для населення.
Якщо комунальні платежі будуть збільшуватися, люди перестануть їх платити через відсутність коштів, а це спричинить за собою чергову кризу неплатежів вже на рівні енергетичних компаній та постачальників газу.
Інші події.